Саме інший раз, от відверто говорять, ви не боїтеся, набрали дітей, не боїтеся, то ж тут всього може бути.
Я вже приїхала сюди восьмий раз.
Я вже 12-й раз сьогодні. Хочу сама їхати.
Ми готували в Боровій, ми готували в Куп'янську, ми готували в Курахово, ми були в Херсоні, готували. Ще в мене не було затруднення, щоб я забрався і не вистачає людей. Я вже не раз пробував згадати, хто до мене подзвонив перший раз з Святогірська. Брат, може, ви нам помогли б з харчами? У нас тут дітей, людей багато і нема що дати їсти. То я тоді об'явив в церкві, і ми зібрали, ну, такий бус, може, 2, 2,5, може, 3 тони було грузу, люди домашні, такі всі харчі у нас збирали, і ми повезли перший раз у Святогірськ. Там скільки людей, не просто багато. Тисячі людей у лісі з немовлятами, забитий колишній, може, табір, щось таке було, якісь споруди були там старенькі. І я подивився, що того, що я привіз, то на один сніданок аби хватило. Я вернувся назад. Ми об'явили людям, по других церквах я об'явив. Люди так відгукнулися, я ніколи не очікував. За 2 години нас та фура була повністю забита. Хто гроші, хто продукти, хто закрутки, хто що міг. За 2 години вони нас возили мені фуру. Ми поставили другу, за 2 години ще й тая фура. Ми поставили третю, знов заповнили. І тоді вже було з чим їхати. Це було 7 число, липень місяць. І ми поїхали. 5 числа якраз звільнився Славянськ. Вже Гіркін ушов 5-го, 7-го ми заїхали. То ми вже одну фуру ще підвезли на Святогірськ туди, дві поїхали сюди на Слов'янськ. І ото був перший такий наш початок. Так, дав Бог можливість трошки. Ми набрали багато людей зі Сходу тоді до себе в село. У нас там жили люди, переселенці. Ті люди мені дали контакти на тій стороні, вони звідти повтікали. Хто там лишився з таких, хто працював з русскими. І це дало мені дуже хорошу можливість знаходити там хлопців в полоні, хлопців, які були навіть убиті, ранені у лікарні. Ми відшукували, торгувалися, обмінювалися. Був тоді нагороджений навіть президентом за волонтерську таку діяльність і можливість цим займатися. Воно трошки було притихло вже з 17-го року, скажімо, я вже так менше, ми більше так на відбудови їздили, деякі. Ну, аж в 22-му році, то коли сталося таке.
Війна, біда. І сказали, що є зелений коридор на Ворзель. Хто готовий їхати? Попитав хлопців, що робимо? Їдемо до русських. Хлопці, якщо ви їдете, то й ми. Кажу, я їду. І я перший, вони за мною. І ми ринули, я свої команди, у нас 10 бусів було. І так ми поїхали в Ворзель. Ми вивезли перший день. Вивезли багато людей, але в першу чергу роддом і дітдом. Вивезли туди 53 дитини. Потім на другий день поїхали знову до кордону, поїхали в дом престарілих, вивезли. Їздили в Ірпінь, їздили до того мосту, пару неділь їздили. Щодень привозили їх в церкву, до нас в церкву, в другі церкви, в Ровно в церкви. Там вони ночували, давали їм поїсти, переночувати рано інші волонтери розбирали їх, хто там кому вже комплектували їх, кому треба в Тернопіль, кому на Луцьк, кому хтось на Львів до своїх, хто знав. А більша частина то за кордон. Ну, а ми вже тако трохи їздили на відбудови в Чернігів, потім в Херсонщину. Наша церква ініціатор, наша церква все вона організовує, бо там в церкві молодь, вони це все готують, заготовляють. Той тиждень, поки ми не їдемо, то вони все збирають, теплі речі попросили військові. Ми назбирали минулий раз, може, 200 більш подушок і одіял привезли. Цей раз більше 300 подушок, одіял. Люди назносили, і ми його все привозимо, хлопцям роздаємо, а його треба тиждень збирати. То ми там дежуримо, там робимо, насобираємо, та й знов на тиждень вже скомплектували, бо це дуже великі теж затрати і велика праця була оці всі організувати, оці казани, кухню, оці всі котли, оці всі грілки. Зараз трошки легше стало. От, що ми на газ перейшли, то вже хоча б чистіше і простіше для нас. Тут ще воно нам подарили з Бердичева пастора Юра Волошина машинку таку, щоб капусту не терти руками, бо це було цілий день, треба було дві жінки сидіти і тільки терти. Тепер ми маємо можливість, що ми можемо зробити те за 10 хвилин, що за цілий день дві жінки. Ну, одні на видачі, одні заготовки роблять, одні кухторять, варять. У нас, бачите, кухня широка. Варимо перші блюда, готуємо плов або каші, або макарони, або щось таке у другі блюда. Ще дві команди печуть пирожки, пончики. Стоять хлопці цілий день там і просять. Там знову кава, чай і узвар. 3 термоса стоїть постійно, поповняється, щоб хлопці пили гарячого. Приблизно від 1,5 до 2 тисячі порцій Ми готуємо щоденно. Більша частина, я думаю, ну, може не половина, може більша частина із цього, що ми готуємо, йде на позиції. Тобто хлопці з собою забирають. Я розумію хлопців, що не завжди їм так гаряче попадає, свіженьке, гаряче. Минулого разу ми 4 кабани зарізали, цей раз 3 кабани зарізали. Команда приблизно 13 сестер і 7 братів. Братям треба кухторять, плов варять і всі технічну роботу роблять, бо і машинами треба їхати, і воду набирати. Одної води треба 1,5 тони на день води. А дівчата все решту, все, що треба, готують.
Приїхали на схід, зробити приємно нашим хлопцям. Я вже приїхала сюди восьмий раз. Я розмішую м'ясо, будемо пекти біляши.
Майже кожного разу їду, коли їдемо десь з Дмитровичем. Зараз нарізаю сало наше українське з картоплею по-селянськи, готовимо для наших солдат.
В 2014 году я осталась одна с 8 детьми. Моего мужа убили русские, которые были в нашем городе. Так мы с ним познакомились. Он позвал меня в село в свое. Я приехала, он поселил меня в свою хату. Не в гостиницу, а в хату. И вот до сего дня дружим.
Я вже 12-й раз сьогодні. Мати і батько вдома ждуть. Чоловік на війні. Не крепко хочуть, але їду, хочу сама їхати. Борщ, суп, все постійно.
Ми готували у Бахмуті, ми готували, ще як був Бахмут нас, ми готували у Боровій, ми готували в Куп'янську, ми готували в Курахово, ми були в Херсоні готували, в Добропіллі готували, в Константиновці готували, в Дружковці там готували багато разів. Ну, в цьому році лишився 17-й виїзд.
Дім мій вже за лінією, і там орки все позабирали. І благодаря таким людям, як ви, як церква, приїжджають і дуже-дуже дякуємо вам. Ви дуже потрібні речі привозите.
Дана команда приїжджає вже не вперше до нас, то ми дуже завдячні їм. От прийти домашнього борщу поїсти, салка. Дякую вам за те, що привезли нам кусочок домашньої затишку.
Дякую вам, волонтерам, за буржуйки. Дякуємо. Слава Україні, героям слава!
Батя передав нам термоковдри, яких ми хлопців вкриваємо, яких вивозимо з нуля. І передаємо їх на евак-групу. Вологі серветки нас дуже виручають, якщо ми на позиціях дуже довго. Дякую вам, що ви у нас є.
Приїжджав мимо, побачив, зупинився, смачно. Мало того, що хлопцям навіть насипали, щоб я своїм хлопцям завіз. Мої хлопці сидять в лісі, зараз на позиціях. Дуже приємно, що є ще люди, які думають, для яких ще війна не закінчилась, і допомагають. Пішов з перших днів, це вже третій рік.
Я не знаю, я не є батенька і не батюшка, але один солдат тут теж так свої їв, да пообщався зі мною трошки, ми побули, пообщались, помолилися. Він каже, а в його така була Наклейка, він зняв, каже, вам краще пасує, хай, каже, вам буде. Кажу, все, хай так і буде. Я приклеїв вже давно. Так воно і мене. Подивишся на цих хлопців, вони теж тут не свята, ні виходного, ні приходного нема. Дать хоч на Різдво подаруночки якісь ми трошки заготовили, скупилися там.
Святе і велике Господнє дитятко, приніс ти нам найвеселішу сю мить, не золото й ладан, не смирну ягнятко, прийми від нас щирий низенький уклін, не золото й ладан, не смирну ягнятко, прийми від нас щирий низенький уклін.
Ми їдемо на тиждень, бо дорога дорога. От, треба заправка, треба все. Якщо їхати на день-два, воно трошки економічно не так вигідно. Дуже великі кошти нас тягне одноразовий посуд. Кожен раз оці лоточки треба з собою набрати. Відереці ці, що з кришечками борщі, суп хочуть чи борщ із собою взяти, і хочуть і плов з собою, і салат з собою, і картопля по-селянськи з собою, і пиріжки з собою. Я казав, що, по-перше, що мотивують довіра людей, що люди довіряють і фінансують, чи там підтримують, то не хочеться вже ж так його взяти да обірвати. І якщо нам просто нічим не займається такого, а лише тільки своїми справами, воно викличе таке в селі, може викликати обурення людей, чиї сини пішли. Я ж себе розумію, що я є пастор церкви не лише для своєї церкви, я є пастором в селі для всіх людей. Такого не буде, щоб потреби не було в таких поїздках чи подібних. Навіть якби перестала війна, сталася перемога, все б стало на свої місця, то я не думаю, що за 20 років Україна восстановиться повністю. Мені кажеться, що це все, що тут руйновано, розбито, такого скільки долей людських зруйнованих, то для відновлення, я думаю, що дуже-дуже багато років треба, мене їх не хватить. А тут я добре розумію, якби я не поїхав один раз, то й ніхто не поїхав. Я їздив 2 місяці у Сполучених Штатах, ніхто одної поїздки не зробив. Всі хороші люди, всі бажають, горять бажанням, поїхати не поїду, тому що, по-перше, навіть за рулем треба посвідчення водія мати на автобус. Я вже їду, зі мною вони якось сміло їдуть. Ми ніяких проблем не зустрічали, нас так ніде не смикали. Подарували цей автобус шведи. Дуже вдячні ми їм, то маємо чим хоч приїхати. Ми без їх їздили, але наймали, просили, де в кого є бусики, по 3 буса їздили, як по-різному. Найбільше то було 170 чоловік на будівлю. Потім було 150, деколи 120 було. А так сюди не треба багато, сюди більше 20, то нас і не треба більше навіть, бо тому що ми меншим екіпажем їздили, якщо ми ставали не в таких багатолюдних місцях, як оце. Як не береш кого, то трошки так І ревнують, що от не попадають, але всіх не можна, а бажаючих багато є, готові поїхати. Ще в мене не було затруднення, щоб я забрався і не вистачає людей.
Ну, якщо говорити за минулий рік, то що церквами зібрано і завезено за кордону, це понад 400 тисяч тонн. А якщо говорити ще про суміжні організації або місії і благодійні організації, які створені нашими братами, сестрами, ну це неймовірно велика робота. Ви тільки порахуйте, скільки тут іде того самого рису і всяких інших продуктів, щоб годувати приблизно до 2000 людей щодня. Краща євангелізація, ніж на стадіоні. Тому щира подяка всім братам і сестрам і Дмитровичу за всю цю працю.